Доброго дня! Мене звати Олександр і я вас вітаю з загадкового острову Балі, того самого, де зараз найбільший дохід з нерухомості на оренді. Про це я вже детально розповідав в нашому першому випуску. Дивіться його на нашому каналі Deniz Estate. А сьогодні ж я продовжу показувати нерухомість на острові Балі та розповім, як тут все працює. Як обрати нерухомість на Балі, щоб вона приносила дохід і користувалася попитом? В першу чергу важливо звертати увагу на локацію, популярність районів та інфраструктуру, яка або вже є в цих місцях, або активно розвивається, і дивимося в перспективі до п'яти років. Враховуємо доступність і якість доріг біля об'єкта, бо дороги на Балі – це питання із зірочкою. У найбільш завантажених районах, таких як Чангу, затори можуть тривати годинами, а у віддалених районах дороги поки взагалі не всюди побудували. Хвилинка корисної інформації. На Балі немає звичного нам громадського транспорту, велодоріжок, самокатів, часто навіть тротуарів. І найпопулярніший спосіб пересування тут – це таксі або байки. Причому, окрім звичної машини, можна замовити таксі-байк, і це буде і дешевше, і швидше з урахуванням заторів. Але на Балі триває активний розвиток транспортної інфраструктури, і щоб вирішити питання з заторами, на Балі запустили навіть будівництво метро. Але про це я розповім трошки пізніше, додивіться це відео до кінця. Другий важливий момент при виборі нерухомості – її віддаленість від центральних вулиць. Попитом користуються об'єкти в тихих районах, але недалеко від популярних завантажених вулиць, де зосереджене все життя. Така нерухомість цінується, бо в них можна і відпочити, і швидко опинитися в центрі тусовки. Експати шукають саме такі місця для життя, а це велика група ваших потенційних орендаторів. За різними оцінками, на Балі зараз живе близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч експатів. Це великі цифри для відносно невеликого острова. Зверніть увагу і на інфраструктуру поблизу. Кафе, ресторани, коворкінги та фітнес-клуби – усе це додає цінності вашому об'єкту. Наприклад, у Чангу є і міжнародні мережі на кшталт Старбакса, а є і унікальні локальні заклади з видом на рисові поля. Якщо ви були на Балі п'ять-десять років тому, сьогодні ви його точно не впізнаєте. Тепер тут можна жити цілий рік. Балі дуже сильно змінився, з'явилося багато різних місць і закладів. Люди приїжджають сюди не лише відпочивати, а й працювати, будувати бізнес і навіть виховувати дітей. Наприклад, попрацювати можна не тільки з дому, а й з коворкінгу. Сучасні робочі простори, швидкісний інтернет і спільнота професіоналів з усього світу – так, звісно, приємніше працювати. Ще на острові є виставкові та конференц-центри, наприклад, Балі Нуса Дуа Convention Center. Сучасний центр розташований в Нуса Дуа, і він є одним з найбільших на острові. Він регулярно приймає міжнародні конференції, виставки, різноманітні культурні заходи, забезпечуючи високий рівень обслуговування та сучасні зручності. Балі International Convention Center також знаходиться в Нуса Дуа, відомий своєю багатофункціональністю і здатністю приймати великі міжнародні події, включаючи концерти, виставки і бізнес-форуми.
Щодо торговельних центрів і шопінгу, можна заїхати в Beach Walk Shopping Center. Він розташований в Куті і пропонує широкий вибір міжнародних брендів, ресторанів і розважальних закладів. Або, наприклад, поїхати в Балі Collection, який знаходиться в Нуса-Дуа і є великим відкритим торговельним комплексом з магазинами, ресторанами та розважальними закладами. Ну і окремий плюс – внутрішня інфраструктура об'єктів. На Балі з'являється все більше нових комплексів з басейнами, ресторанами і руфтопами прямо на території проєктів. Зараз я вам покажу один із таких сучасних комплексів, в який ще є можливість проінвестувати. Зараз ми в районі Чимагі. Буквально п'ятнадцять хвилин ми проїхали від центру Чангу, там, де вся основна інфраструктура, кафе, ресторани. Цей проект чим він цікавий? Основна родзинка – це, звісно, відстань до океану. Всього п'ятдесят метрів і ви вже на пляжі. Район Чимагі вважають таким, знаєте, прихованим раєм на Балі. Тут мало забудови, він ще тільки розвивається, багато природньої краси, дуже близько до океану і дуже близько, наприклад, до Нуану, така зона тяжіння для туризму з арт-об'єктами і класними місцями для проведення вашого часу. Здача проекту запланована на квітень двадцять шостого року, тобто трошки більше як рік, і тут за моєю спиною буде стояти вже цей комплекс. Маємо великий вибір апартаментів, всього буде дев'яносто п'ять квартир, і ціни, на секундочку, стартують всього від вісімдесяти дев'яти тисяч доларів за е, квартиру-студію. За більш детальною інформацією, ясно, що звертайтеся, наші менеджери вам відправлять. Ще кілька слів хотів сказати з приводу забудовника. Це компанія з репутацією на острові дійсно. І багато клієнтів, які приїздять в оглядовий тур, дивляться готові здані об'єкти цього забудовника, відмічають дійсно якість будівництва, якість матеріалів. І це один із найнадійніших і найкращих забудовників саме по якості будівництва на Балі. Прогулявся до океану, друзі, дійсно п'ятдесят метрів, можу підтвердити, друга лінія від океану. Але не відстані до океану тільки. Тут по інфраструктурі теж все буде окей. Маємо два ресторани, один з яких на даху, із видом на океан, із видом на заходи сонця над океаном, тренажерний зал, паркінг, дитячий майданчик. Інфраструктура дозволяє тут відпочивати з комфортом. Апартаменти здаються з сучасним модерновим ремонтом, повністю мебльовані. До речі, в забудовника своя меблева фабрика. З вибудованою технікою, меблями, все під ключ. Коли ми говоримо про інвестиції, ми завжди дивимося в майбутнє. А майбутнє на Балі виглядає дуже яскраво. Давайте я вам розповім про декілька масштабних проєктів, які змінять острів у найближчі роки. Ви знали, що на Балі скоро відкриється перший тематичний парк розваг Paramou? Це буде не просто парк, а справжній центр сімейного відпочинку світового рівня. І за прогнозами уряду Індонезії, він залучить п'ять мільйонів туристів у перші два роки. Ще один важливий анонс – розширення порту Беноа на Балі. Він стане доступний для великих паромних суден, а це збільшить туристичний потік на двадцять-тридцять відсотків.
А більше туристів – більший попит і вища дохідність. І я вже згадував про будівництво метро на острові. Воно буде з'єднувати ключові точки – аеропорт, популярні райони та основні туристичні зони. Це не тільки розвантажить дороги, а й зробить Балі ще зручнішим як для відпочинку, так і для постійного проживання. І нарешті, Балі стане новим центром світового автоспорту. На острові будують трасу для Формули один. А це означає, що попереду грандіозні заходи, тисячі фанатів і ще більше туристів. Острів Балі змінюється на очах. Ми в Deniz Estate уважно стежимо за всіма тенденціями і знаємо, як їх використовувати для вашої вигоди. Обов'язково підпишіться, щоб бути в курсі трендів різних ринків нерухомості. Звертайтеся до наших менеджерів для підбору нерухомості на Балі, а також в Туреччині та Іспанії. А зараз ми поїдемо подивитися один із найкращих проєктів на етапі будівництва в центрі району Чангу. Ми знову в Чангу і знову на руфтопі. Це класна така зона на даху вашої будівлі. Чилаут, релакс. Тут можна провести час в басейні з видом на вулкан, з видом на океан, з видом на отаку класну червону черепицю в балійському стилі. Обов'язково подивимося зараз з вами шоу-хаус, щоб ви побачили, про що йде мова. Всього два місяці до здачі об'єкту. Метражі невеликі, сорок квадратів, але і ціна дуже приваблива. Зараз останній місяць діє пропозиція в цьому комплексі від ста тридцяти чотирьох тисяч доларів за студію. Всього кілометр від океану, від топових біч-клабів, ресторанів і серф-спотів. Класна локація, і ми спеціально сюди приїхали, щоб показати вже готовий апартамент. Погнали, подивимося шоурум. Ще закінчуються оздоблювальні роботи, але ми спеціально приїхали сюди, щоб показати, в якому вигляді буде здаватися об'єкт всього два місяці до введення в експлуатацію. Перше, що попадає в очі, це такі добротні двері аж до стелі із кодовим замком. І мені подобається, як забудовник розпорядився оцією невеликою територією, всього в сорок квадратів, зонування дуже класне. Ми маємо повноцінну кухню, повністю обладнану плитою, мийкою, є повністю весь набір різної фурнітури, вбудований холодильник за моєю спиною. Подобається такий острівець, де можна снідати, обідати, вечеряти. І зверніть увагу, двері прихованого монтажу, за якими знаходиться санвузол, теж дуже добротні і така товщина вражає. Мені дійсно подобається дизайн, подобається висота стелі, подобається класна підлога з такою мармуровою крихтою. Зонування дійсно дуже вдале. У нас в цій зоні знаходиться зона дивану і м'яких меблів. Диван, до речі, розкладається, можна розмістити навіть гостей на такому метражі. І ось спеціально підійшов показати таке рішення від забудовника: рухлива стінка із телевізором. Його можна і в зоні дивану використовувати, і також дивитися із ліжка. І те, що всім зайде, хто працює із дому, це ось така робоча зона. Місця небагато, але дуже комфортно працювати саме тут.
Як вам наша екскурсія по Балі? Ми подивилися, як тут будують, які локації вже зараз приносять прибуток і які грандіозні проекти чекають острів у найближчі роки. І я нагадую, щоб стати інвестором і заробляти на місцевій нерухомості, не обов'язково навіть прилітати на Балі. З Deniz Estate це легко зробити онлайн. Про це ми навіть зняли окремий випуск на каналі. Ставте лайки, що Балі вас здивував, і до нових зустрічей!